Неповнолітню кременчуківку обвинувачують у підпалі автомобіля військовослужбовця. За даними слідства, у серпні минулого року дівчина через Telegram отримала пропозицію за грошову винагороду підпалити автомобіль українського захисника. У Кременчуці вона знайшла припарковану автівку кольору хакі, сфотографувала та надіслала фото замовнику на погодження. Отримавши схвальну відповідь, вона придбала у магазині запальну рідину, якою облила капот та лобове скло, але через несправність запальнички цього разу не довела умисел до кінця, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Наступного дня неповнолітня знайшла ще одне авто, яким користувався інший військовослужбовець, облила транспортний засіб рідиною і підпалила. Свої дії обвинувачена знімала на камеру мобільного телефону, щоб надіслати звіт про виконану роботу замовнику. Ювенальні прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно неповнолітньої. Їй інкримінують незакінчений замах на перешкоджання, а також перешкоджання законній діяльності З С У, вчинені за попередньою змовою групою осіб.